6 жовтня 1849 року 13 угорських офіцерів показали приклад любові до батьківщини, свободи, вірності та стійкості. Жігмонд Перені своїм життям продемонстрував, як потрібно, відкинувши особисті інтереси, з вірністю та покорою служити спільноті. Такими словами звернувся до присутніх Іштван Молнар, голова Берегівського міського осередку Товариства угорської культури Закарпаття, під час меморіального заходу, що відбувся 6 жовтня біля палацу Перені.
Ő is azok közé tartozott, akik úgy gondolták,
Іштван Молнар підкреслив, що нинішній період є важким як для країни, так і для закарпатських угорців, але попри всі труднощі є підстави для надії, адже є можливість разом віддати шану героям.
A beregszászi magyarság és a Beregszász környéki magyarság az minden éven itt a Perényi kúriának az udvarán emlékezik meg az október 6-ai hőseinkről.
Угорська спільнота Берегівщини щороку згадує про арадських мучеників тут, у палаці Перені.
Hiszen ha a Perényi család és különösképpen Báró Perényi Zsigmond alakjára gondolunk, akkor emlékeztet minket arra, hogy a magyar történelemben nagyon sok személyiség van, akik a saját érdekeiket háttérbe tudták tenni, hogy a közösség érdekét szolgálhassák.
Особистість Жігмонта Перені нагадує нам про те, що в угорській історії було дуже багато таких людей, які поставили інтереси спільноти вище своїх особистих. Жігмонд Перені став на захист батьківщини та віддав за неї життя.
Ilyen volt Báró Perényi Zsigmond is, ő is a haza szolgálatába állt, és a szabadságért feláldozta az életét is.
Тобто він теж був одним із тих, хто розумів, що вибороти свободу буде нелегко, і заради досягнення цієї мети доведеться пожертвувати навіть найдорожчим – своїм життям.
Ő is azok közé tartozott, akik úgy gondolták, hogy a szabadságot nem könnyű kivívni, és ahhoz, hogy elérje a szabadságharc a célját, ahhoz akár a legdrágábbat, az életet is fel kell áldozni.
A hun szabadság istenének legjobb áldásaival, az örökkévalóságon keresztül.
Коли у 1848 році було створено перший угорський уряд, він називався першим відповідальним угорським урядом.
Miután a nemzet fegyverrel megtámadva,
Цей термін «відповідальний» з часом зник з опису урядів, хоча саме воно надає моральну вагу будь-якій виконавчій владі, яка справді несе відповідальність за націю. Перший угорський уряд взяв на себе велику відповідальність за захист прав і суверенітет країни. Цими словами розпочав свою промову консул Угорщини в місті Берегово Дьордь Балог. Після чого згадав слова Лайоша Кошута. «З почуттям глибокої вдячності благословляю святу пам'ять мучеників за їхню вірність батьківщині та за величний приклад, який вони залишили нащадкам».
Ahogy a nők sem adták fel az utolsó pillanatig, úgy nekünk sem szabad elbátorodnunk a nehéz időkben.
Життя арадських героїв навчає нас, що труднощі лише зміцнюють нас, якщо ми сповнені відданості. Я переконаний, що перемога над злом – це не диво, а результат щоденної наполегливої праці та єдності. Як і вони не здалися до останньої миті, так і ми не повинні втрачати мужність у важкі часи, наголосив у своєму виступі Золтан Бабяк, голова Берегівської міської ради.
Hőseink emlékeiből építkezünk ma is.
Ми будуємо свою реальність з пам'яті наших героїв.
Ma is nagyon nehéz körülmények között vagyunk, és kiváló alkalom az ilyen megemlékezés arra, hogy építkezzünk ezekből az emlékezetekből.
Сьогодні ми теж живемо у дуже важких умовах, і такі пам'ятні заходи дають нам чудову можливість зміцнити наш дух. Це був гарний захід, і я вважаю, що учасники змогли отримати наснагу для того, щоб продовжити ту діяльність, яку актуально мають виконувати.
Nagyon szép volt a mai megemlékezés, és azt hiszem, hogy a jelenlévők még erősebben, lelkileg felkészültebben tudnak folytatni minden olyan munkát, amit a mai napra aktuálisan folytatni kell.
Мер міста Берегова зазначив, що палац Перені, де нині проходять меморіальні заходи, кілька років тому передала університету імені Ференца Ракоці II місцева влада. І це було дуже правильне рішення, адже тут створено умови, гідні духу Жігмонта Перені.
A Perényi család története az a beregszászi önkormányzatban úgy alakult továbbra is, hogy pulzuson tartjuk a kezünket, és minden egyes ingatlan a mai napra tartalommal van feltöltve.
Історія родини Перені й надалі перебуває у фокусі нашої громади, і кожна будівля родини на сьогодні наповнена змістом. Цей палац завдяки чудовій співпраці між містом та Закарпатським угорським університетом.
Ez az ingatlan, ami itt van mellettünk, ez
Будівля відновлена, перебуває у використанні університету та слугує цілям нашої спільноти.
államosítva lett, a szovjet éra alatt óvoda lett benne kialakítva, ez az óvoda idővel áttelepült Ardó központjába, és ennek az ingatlannak a mai felhasználása is továbbra is értékes közösségünk számára építő jellegű, mert egy család emléke így továbbra is él ezekben a falakban, és továbbra is szolgálja a közösségünk értékrendszerét.
Інша будівля, яка колись теж належала родині Перені та була мисливським угіддям, потім стала садочком і зараз теж стоїть на службі нашої громади. Там проводяться мистецькі симпозіуми та дитячі табори відпочинку. Пам'ять родини Перені і надалі живе у цих стінах, і надалі служить збагаченню культурної спадщини нашої спільноти. Ми повинні мислити спільно і триматися разом, адже спираючись одне на одного, ми стаємо сильними, зазначив у коментарі нашій знімальній групі Іштван Молнар.
Úgy gondolom, hogy a jelen időszakban, amikor itt élünk Kárpátalján, kicsikét hasonlít az 1849-es időszakhoz, hiszen ma is a háború árnyékában élünk, nagyon sok család kényszerült arra, hogy a biztonsága, a megélhetés érdekében külföldön vagy valahol máshol keresse a boldogulását.
Цей період, у якому ми живемо зараз тут на Закарпатті, нагадує той період 1848 року, адже зараз ми знову переживаємо війну. Багато родин були змушені шукати безпеку в інших містах та країнах. Для нас, закарпатських угорців, важливо, щоб ми і надалі проводили такі пам'ятні заходи.
Itt Kárpátalján nekünk magyaroknak pedig különösen fontos az, hogy a nemzeti ünnepeinket, nemzeti emléknapjainkat megtartjuk, hiszen ilyenkor a közösség össze tud gyűlni és meg tudja magában erősíteni azt a hitet, hogy még vagyunk, sokan vagyunk, tenni akarunk valamit, és továbbra is meg akarunk maradni itt Kárpátalján.
Адже тут ми можемо зібратися та зміцнити одне в одному віру в те, що ми ще є, що нас багато, що ми прагнемо і надалі жити тут, у себе на батьківщині, на Закарпатті. Наприкінці урочистостей учасники поклали вінки пам'яті та пошани до меморіальної дошки барона Жигмонта Перені.